Ріпачок за технологією Living Soil Power на господарстві TECHNOPOL зараз виглядає трошки пригніченим. Важко йому, цілий день сонечко пече, бачите, який він має восковий нальот. Захищається так, як тільки може. Але він тримається. Був у нас досвід позаминулому році, коли у нас ріпак без вологи майже півтора місяця стояв, вистояв. Просто він не розвивається, отак застив і поки сидить. Я думаю, що все з ним буде добре, бо ну, є вже досвід по, по таких, по таких, в таких ситуаціях.